Ну от, уро... урочище питомник. Я приїхав з депутатом, з депутатом е, Саратської О Т Г. Бачите, рубають, вон навіть тапочки оставили. Рубають со всіх сторон, ніяких тут ні заметок, ні меток. Що хотять, то рубають.
Есть, свежий. Ну нет, какая стоит?
Ну, метка є, яка. Але ж дивіться, ні столбиків, нічого немає. Це, що це за метка, один Бог знає. І чого вона з цієї сторони?
Есть, Юра.
Да, да, да.
Смотри, там есть что-то? Вот.
Ну, звісно, є. Якщо листя, то воно вже є. Откуда ж листя взяли?
Метка, метка. Вот там тоже какая-то метка.
О, дивіться. Бачите, от. Листя є, рубають зелені дуби. Зелені, от дивіться. Зелені дуби. Це, це от урочище питомник, це хороше тут урочище, числиться. І от вирубують, бачите, тут взагалі немає сухих. Вон. Зараз підемо на ту сторону, там більше. Там взагалі, це вже перейшли на другу сторону. Бачите, от які дуби. Все зелене, все, от бачите, по листю видно, що все зелене. От, зараз на ту сторону. Вон, зелені прямо листя валяються, опадали. Дивіться, ні стовпчиків, ні, ніяких обозначень. Рубають, що хочуть. Дороги повирубували. Вон, дорога, бачите? Про, прорубали просто дорогу і все. Все підряд вирубали, дивіться. Поляни. Вон, бачите, підряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість пеньків підряд. От. От дивіться, по поводу, що рубають. Бачите зелені листя? Бачите зелені листя? От. Вони вже, звісно, почервоніли, чи почо... але це зелені листя. Це показує, що рубали зелені дуби. Отак. А ліс тут для півдня унікальний. Він, е, він не сухий. Дивіться. Та не, не те слово, які козли. Це взагалі кончене. Бля. Бачите? От. Оце такий Ізмаїльський лісхоз, Саратське лісництво. Це ужас. Сплошний ужас. Бачите, от дивіться, гарний зелений дуб зрізали, а вон сухе стоїть, сухе не... Я взагалі не знаю, яка, яка тут структура, як його рубають, які тут хазяїва. Це, Там порубали, бачу, дорогу.
Сейчас пройдем. Вот эти.
Ну да, це ж ненормально. Вон, дивіться, які дуби повирубали. Бачите, взагалі не бачу сухих. У цьому насадженні сухих немає, очевидно. Он, вирубана поляна. Бачите, дивіться, який гарний дуб. О, вирубана поляна. Взяли, вирубали поляну. Так, скільки пеньків? Шукаю на цій поляні підряд. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять пеньків підряд. Рядами рубають. Бачите? Що це за рубка, тип? Сплошна рядами чи що? Оце дивіться. Це Д П Ліси України, так хазяйнує на півдні України. Ну, все, не будемо далі йти. Тут очевидний бандитизм. Дивіться, ні, ні отметок немає, ні меток, ні зарубок, нічого. Оце,
Тільки е, плями якісь. Ось краска якась.
ну, це якась краска, а вони ж повинні помічати от рух. І столбики, і все. Нічого немає. Коротше, йдуть і рядами рубають, отак як машина їде, і щоб вона їхала, вони прорубують рядами.
Я зафіксую ветку, покажи.
Ну, я вже, бачите, зелене, все зелене.
Вот Владимир.
От скажіть, де тут був сухий дуб? Понімаєте, сухий — це кора опадає, і ветки без, е, без листя. Тут все виключно вирубане зелене. Бачите? Все виключно вирубане зелене.